Шлях додому або пригоди у віртуальному світі. Книга друга. Світ замків. Глава четверта. Зачарований ліс. Діти й тварини йшли вузькою стежкою серед могутніх дерев. Окремі промені сонця пробивалися крізь листя і створювали золотисті плями на пишному зеленому листі. А саме листя створювало густі зелені завіси, немов стіни зеленого храму. Проходячи крізь них, Тимко відчув, як його оточує свіжість і запах лісових трав. Алекс розповідала Тимофію про те, як вони з братом Стівом подорожують між світами. Зазвичай вони це роблять разом, але іноді кожен вирушує у своїх справах. Світів настільки багато, що Алекс і Стів ще не встигли їх усіх дослідити, тим паче, що створюються нові. Вона згадала бібліотекаря, у якого вони були разом зі Стівом. Цього разу Стів вирушив на кінські перегони, а Алекс захотіла навідатись у місто, щоб поновити собі прикид. Але щось переплутала і її викинуло просто в руки доброї відьми. А ще Алекс була такою голодною, що погодилась на супчик. У результаті вона опинилася в клітці і просиділа там багато часу, а її зброю стара баба втопила в болоті. «Стів, напевно, вже лопається від злості, що мене немає», – заявила дівчинка. «А що це за дивне ім'я, Стів?» – запитав Тимко. Взагалі-то він Станіслав, але йому здається, що це ім'я довге, тому він його вкоротив, і вийшло Стів, пояснила Алекс. Подорожні вийшли на галявину і побачили кролика. Алекс підійшла до нього і хотіла погладити. Але Тіма вже зустрічав такі екземпляри, тому крикнув: «Відійди від цього виродка!» «Чому? Він такий миленький, такий пухнастий?» – запитала дівчинка, яка нічого не розуміла. «Усі пусінькі, мусі пусінькі», – передражнив її хлопчик. Алекс здивовано подивилася на Тимофія, аж раптом очі кролика почервоніли, і він приготувався до бойового стрибка. Від першого стрибка дівчинка ухилилася, але впала. Кролик уже стрибнув удруге, але під час польоту його перехопила лисиця, яка спала за кущами і була розбуджена розмовою дітей. Кролик завищав і повис у її міцній щелепі. «Так тобі й треба!» – пробурмотіла Алекс. Лисиця тим часом втекла, забравши свою здобич, а діти пішли далі.
Подорожні йшли через густий ліс. Коріння дерев, переплітаючись між собою, створювало складні візерунки на землі. Тіма і Алекс з повагою ступали цим природним килимом. Стовбури, що світяться, і мерехтливі тіні створювали враження того, що в кожному дереві перебуває дух, який оберігає цей куточок природи. Стів, напевно, вже лопається від злості, що мене немає, заявила дівчинка. А що це за дивне ім'я, Стів? Запитав Тимко. Взагалі-то він Станіслав, але йому здається, що це ім'я довге, тому він його вкоротив, і вийшло Стів, пояснила Алекс. Подорожні вийшли на галявину і побачили кролика. Алекс підійшла до нього і хотіла погладити, але Тіма вже зустрічав такі екземпляри, тому крикнув: «Відійди від цього виродка!» «Чому? Він такий миленький, такий пухнастий?» – запитала дівчинка, яка нічого не розуміла. «Усі-пусінькі, мусі-пусінькі», – передражнив її хлопчик. Алекс здивовано подивилася на Тимофія, аж раптом очі кролика почервоніли, і він приготувався до бойового стрибка. Від першого стрибка дівчинка ухилилася, але впала. Кролик уже стрибнув удруге, але під час польоту його перехопила лисиця, яка спала за кущами і була розбуджена розмовою дітей. Кролик завищав і повис у її міцній щелепі. «Так тобі й треба!» – пробурмотіла Алекс. Лисиця тим часом втекла, забравши свою здобич, а діти пішли далі. Подорожні йшли через густий ліс. Коріння дерев, переплітаючись між собою, створювало складні візерунки на землі. Тіма і Алекс з повагою ступали цим природним килимом. Стовбури, що світяться, і мерехтливі тіні створювали враження того, що в кожному дереві перебуває дух, який оберігає цей куточок природи. Раптом на середині стежки з'явилася дивна істота, яка освітлювала все навколо себе, створюючи світлові кільця навколо стовбура великого дерева. Діти замилувались цим веселим і ніжним створінням. «Що це?» – запитав Тіма. «Хвилинку, зараз розберемось», – діловито відповіла Алекс. Вона швидко дістала чарівну книжку і почала читати. Духи дерев діють як хранителі природи. Вони можуть захищати дерева від шкідливих істот. Якщо мандрівник є прихильником природи, духи дерев можуть благословити його, надаючи прискорене відновлення енергії. Послухай, яку цінну книжку подарував тобі бібліотекар? Захоплювалась Алекс. Так, ти з нею схожа на ходячу енциклопедію, пожартував Тіма.
Тут вони побачили ще одного духа, який стояв біля величезного дерева. «Він що, стереже дерево, щоб ми випадково листочок не зірвали?» – запитав Тимко. «Ні, вони вийшли подивитися на парочку ненормальних, яким не сидиться вдома», – відповіла Алекс, вказуючи на край стежки, де вже стояло кілька маленьких духів. «Не хвилюйтесь, ми прийшли не за гербарієм, а так, трохи прогулятися по лісу», – крикнув хлопчик духам. Було дивно, але тварини взагалі ніяк не реагували на цих істот. Напевно тому, що коли вони жили в лісі, це для них було буденною справою. Але незабаром тварини занепокоїлись, і Тимко зрозумів, що щось не так. «Гавчику, що трапилось?» – звернувся хлопчик до пса, у якого шерсть стала дибки, і він почав гарчати. Із заростей з'явився чорний звір, схожий ні то на ведмедя, ні то на величезного щура, який зупинився, вивчаючи подорожніх. «Братику ведмедику, і чого нам із тим щуроведмедиком робити?» – запитав Тіма в Алекс, готуючи на всякий пожежний випадок лук. «Це не ведмедик, це ведмедун, а вони полюють зграями», – стурбовано проговорила дівчинка. Ведмедун зрозумів, що рясний обід йому забезпечений, і з ревом пішов на дітей. Алекс стала розмахувати золотим мечем біля носа звіра, заткуючи назад, а Тимофій став стріляти в нього з лука Фенікса. Причому кілька вогняних куль потрапило ведмедуну в морду, що охолодило його запал, і він ретирувався назад у зарості. «Біжимо!» – крикнула Алекс, скориставшись перепочинком. Діти й тварини кинулись тікати, але за хрустом гілок позаду вони зрозуміли, що за ними погоня. Тимко обернувся і побачив, як за ними мчать ще й білий й червоний ведмедуни. Потрібно було щось придумати і швидко, інакше у монстрів буде рясний обід. «Алекс, стукни дерева мечем!» – крикнув хлопчик. Пробігаючи повз дерева, Алекс лупила їх мечем, і припущення Тимофія спрацювало. Від кількох дерев відокремилися енти, щоб покарати кривдника дерев. Але кривдники пронеслися повз, а ось ведмедуни, що гарчали, опинилися перед самим носом ентів. Запрацювали дерев'яні гілки, що били монстрів, і вже зграя ведмедунів стала тікати від ентів, які їх преслідували. Подорожні постаралися подалі піти від небезпеки і натрапили на двох людей. Одна людина була в білому одязі, а друга у зеленому вбранні з чорною пов'язкою на очах і з кинджалом у руці. Поруч лежав рюкзак. Тимофій зрозумів, що це грабіжник, який намагається пограбувати торговця. «Гей, дядьку, а тебе не вчили, що грабувати негарно?» – крикнув хлопчина грабіжникові.
Від несподіванки грабіжник опустив ніж і обернувся. Перед ним стояв Тіма з луком, Алекс у бойовій стійці з мечем і Гавчик зі злісним риком. «Дядьку, якщо ти не хочеш, щоб я тобі полоскотала нерви, то роби ноги», – загрозливо промовила дівчинка. Грабіжника довго вмовляти не довелося, його просто вітром здуло. А діти звернулися до торговця з питанням. Чи далеко до селища, де можна буде відпочити? Вони йшли весь день і дуже втомилися. Уже темніє, і до ночі ми точно не доберемося до села. Тут поруч є чудове місце, де можна буде переночувати. Ходімо, я покажу. А вранці вирушимо в дорогу, запропонував торговець. Минуло не більше години, і подорожні почули дзюрчання невеличкого струмка. У повітрі висіла неймовірна симфонія звуків, що складалася з щебетання птахів, шелесту листя і далекого плескоту струмка. Тут безпечно, і ми завжди зупиняємося на ночівлю, сказав торговець, вказуючи на згарище від багаття. Поки діти ставили намет, з'явився гавчик, який ніс в зубах тушку кролика. Позаду нього йшла зграя вовків, кожен з яких у зубах тримав якийсь презент. Виявляється, ні Тіма, ні Алекс не помітили відсутності пса. А він тим часом знайшов зграю вовків, потоваришував із ними, вдало пополював і вмовив їх поділитися своєю здобиччю. Вовки розляглися навколо табору і стали жувати свою порцію здобичі, не звертаючи увагу ні на дітей, ні на мула, який пасся. Алекс швидко почистила м'ясо, загорнула його в листя, викопала яму і склала туди загорнуте м'ясо, залишивши кілька куріпок. Зверху ями Алекс розклала багаття, нанизала птицю на палицю і почала її смажити. Торговець з побоюванням поглядував на вовків, перебуваючи ближче до багаття і дівчинки. Поки Алекс розбиралася з м'ясом, Тимко з вудкою рибалив біля струмка і ловив рибу для улюбленого няма, який не відходив від господаря ні на крок, вартуючи улов. Під час вечері Тимофій і Алекс помітили біля багаття поруч із котом дикого оцелота, який із ніжністю облизував няма. «Мур-мур-ля-мур», – філософськи зауважив хлопчик, дістаючи свій блокнот для записів. Висновки з подорожі болотом таємниць. Перше. Відьма – це зла бабуся, яка не вміє годувати. Друге. Старі котли варять не кашу, а випльовують зомбі. Третє. Жаба – це друг людини, яка дуже любить слиз. Тому їсти її не рекомендується, якщо ви не француз. Французи їдять жаб, якщо ви не знали.
Діти нікого не боялися, бо їх оточувала ціла армія вовків. Лише монстри-самогубці ризикнули б пройти крізь цю перепону, але таких не знайшлося. Тож дітлахи спокійно лягли спати, і навіть торговець зрештою заспокоївся і заснув біля намету. Виспавшись вранці і поснідавши, подорожні почали збиратися в дорогу. Алекс викопала з загаслого багаття м'ясо в листі та склала його в кошик, що висів на мулі. Закінчивши збори, мандрівники вирушили в дорогу. Невдовзі торговець вивів дітей на стежку, що петляла серед дерев. «А ви не боїтеся самі ходити лісом? Тут же стільки монстрів бігає», – запитав торговця Тимофій. «Ні, ми знаємо дорогу, на якій монстри не трапляються. А ось грабіжники у нас ніколи не з'являлися. Лицарі всіх розбійників розігнали. Навіть не знаю, звідки цей взявся. Треба буде про нього розповісти лицарям», – спантеличено проговорив торговець, який упевнено йшов вперед. Незабаром мандрівники вийшли з лісу і опинилися на ячмінному полі. Ячмінне поле переливалося на сонці своїм золотим колоссям, колихаючись, як безкрає золоте море. Вдалині виднілося село, а трохи далі замок. «Мені в село, а вам у замок. Дякую за допомогу», – попрощався з дітьми торговець і попрямував до дерев'яних будиночків. «А ми хіба в село не підемо?» – поцікавився Тіма. «Ні, у лицарів усе купимо. Тим паче мені потрібно в них купити зброю і обладунки. Мої то бабулька втопила в болоті, а твій меч потрібен тобі самому». «Та я й користуватися ним не вмію», – прошепотів Тимофій. Алекс від подиву зупинилася на місці, не вірячи своїм вухам. «Я і луком то толком не можу користуватися, здебільше стріляю повз», – продовжував зніяковіло Тимофій. «Я думала, в тебе проблема із зором», – здивувалась Алекс. «Та немає в мене жодних проблем із зором, просто кулі летять не туди, куди я їх посилаю». «А як же ти справлявся з монстрами?» – допитувалась дівчинка. «Та я здебільше від них тікав», – посміхнувся Тіма. «Ну, бігаєш ти добре, це я вже зрозуміла. Ти що, жодного разу з монстрами не бився?» Один раз намагався кам'яним мечем битися з лататтям, та й то одразу ж його втратив. А так у мене є палиця і рогатка, я ними добре вмію користуватися, виправдовувався хлопчик.
Так, палиця рогатка – це справді грізна зброя, можна сказати, смертельна. А можна ще одне запитання? А як ти впорався з духом сонця? Це крутіше за монстрів, поцікавилась Алекс. А я з ним пограв у бейсбол, усміхаючись, відповів Тіма. У що, у що ти з ним пограв? Здивувалась дівчинка. У бейсбол, бадмінтон, теніс – це такі ігри, коли ти відбиваєш кульки. Він у мене ж бурляв вогняні та крижані кульки, а я їх відбивав, і вони летіли в нього. Він ділився, ділився, поки не зник. А коли знову став відроджуватись, я, забравши обладунки, втік, пояснював Тимофій. Мені попався найбільш ненормальний гравець, який не вміє ні стріляти, ні мечем махати. Це повна катастрофа, задумливо промовила Алекс. Ти тепер не будеш зі мною подорожувати? Обережно запитав Тіма. Та ти що? Це ж найприкольніший прикол. Я з тебе буду робити воїна. Правда? А вийде? Щось мені підказує, що це буде найдивовижніша подорож. Ти точно незвичайний гравець, підсумувала Алекс. За розмовою діти наближалися до замку, коли побачили, як біжить людина з великою скринькою в руці, яка мчить прямо на них, а за нею гналося два лицарі в обладунках. Тимофій чомусь вирішив, що це злодюжка, і коли той пробігав повз нього, підставив йому підніжку. Злодюжка впав, упустивши скриньку, з якої посипались різнокольорові камінчики. На той час, як злодюжка піднявся, підбігли лицарі й швидко його скрутили. Дякую. Цей злодій вкрав у нас скриньку з коштовностями. Нечуваний злочин, виголосив лицар у шоломі. Ну чому нечуваний? Учора один грабіжник мало не пограбував у лісі торговця, уточнила Алекс. Не може такого бути, у нас немає розбійників, обурився другий лицар. Ну, розбійників, можливо, і немає, а ось грабіжники з ножами і злодюжки є, посміхнувся Тіма, вказуючи на злодюжку. Ходімо в замок, розкажете магістрам про грабіжника, запросив дітей лицар у шоломі. Діти скористалися запрошенням і пішли за лицарями в замок. Це лицарі тевтонці, прошепотів Тимко Алекс. У наступній главі ви дізнаєтесь, чому Тимофій і Алекс втекли від лицарів. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь про пригоди Тимофія та його друзів у нових світах.